На двох кінцівках перевіряємо дистальний пульс, для того, щоб зрозуміти, чи є в нього шок, чи немає. Дивимося. Якщо на одній руці пульс, пульсу дистального немає, на одній є, це означає, що він, скоріше за все, вже в такому передтермінальному стані, передшоковому. Відповідно, нам потрібно буде готувати вже внутрішньовенний доступ для того, щоб робити інфузію. В даний момент я бачу, що пульс є. А В П Ю так само зараз ми перевіряємо його рівень свідомості. Друже, скажи щось, потисни руку. Тобто він не відповідає, але руку він потиснув. Ось, відповідно, він вже на стані В, тобто ситуація трошечки покращилась. Ч С С бачу, бачимо в нормі, оксигенація в нормі. Далі ми переходимо до перевірки усіх поранень, які в нас є. Ми починаємо відповідно з того, що якщо я подивлюся поранення, наприклад, поранення, яке не потребує тампонади, а просто потребує фіксації ізраїльським бандажем. Я тут вже попередньо оголив і, відповідно, я затискаю в тому місці, де в нас поранення. Обов'язково замотуємо знизу наше поранення і зверху. Добре. Якщо треба, можемо робити скручування для того, щоб зробити більший тиск. Все, фіксація є. Далі ми переходимо до е, перев'язки самої тампонади. Беремо бинт, беремо косинки. Добре. Заводимо косиночку. Інший край можна запхнути в карман. Так, добре. Відпускайте при тампонаду. Я тримаю. Оп. Добре. Так. У нас не кровить, все добре, ми починаємо фіксувати. Слідкуємо за гіпотермією, відповідно, Нам потрібно, щоб він не охолоджувався, тому поки я це роблю, асистент може його накрити. Саме на етапі circulation ми повинні працювати з шоком. В даному випадку, якщо у нього немає шоку, я все ж таки міг поставити катетер для внутрішньовенного доступу і поставити сольову заглушку. Наразі, якщо все ж таки шок буде, щоб одразу медики могли розпочати інфузію. Так само стараємося фіксувати тампонаду зверху, знизу, щільно, але тампонада не повинна бути заміною турнікета. Фіксуємо тампонаду. Так само стараємося наші приводи повернути в іншу сторону від тампонади. Ось, для того, щоб не зробити постраждалим приємний подарунок. Ну, окей. Якщо у нас немає перелому тазу, для фіксації нашої згинаємо ногу в коліні, зав'язуємо, повертаємо назад. Час двадцять тридцять вісім, там один, двадцять тридцять вісім. Добре. Далі я можу зробити конверсію турнікету. Так само е- показання до конверсії турнікету буде в описі під відео. Е- для того, щоб зробити конверсію турнікету, турнікет ми можемо поміняти на інший турнікет, надалі цю пов'язку. Ось. Е- і відповідно ми працюємо таким чином. Попускаємо турнікет на півоберта, контролюємо кровотечу. Асистент, попрацюйте з заміною турнікету. Контролюємо. Контролюємо процес. Поки він контролює процес, я знову передивляюся все тіло, перевіряю на наявність подряпин, поранень і тому подібне. Якщо вони є, одразу перемотую їх. Відповідно, якщо ми побачили, що все ж таки тут ніякого кровотечі не відновлюється, попускаємо повністю турнікет.
Попускаємо його і спускаємо турнікет на п'ять, на п'ять-вісім сантиметрів вище поранення. Для того, щоб кровотеча відновиться, щоб ми одразу його встановили. Після цього всього ми одразу можемо повідомити запит на евакуацію командиру. Далі ми перевіряємо знову А В П Ю, А В П Ю і, тобто, рівень свідомості та пульс. Чи нічого не змінилося? Пульс у нас є, рівень свідомості. Друже, ти мене чуєш? Він вже рівень свідомості в нього відновився. Ми можемо дати пілпак, якщо у нього вогнепальне поранення. В даному випадку він з'їдає в нас пілпак. Ось, і далі е, я перевіряю так само усі маніпуляції на назофарингеальну трубку. Перевіряю, чи тут все працює, чи наша тампонада працює. Е, і далі ми чекаємо евакуацію. Якщо в нас евакуація е, все ж таки нам треба почекати довше, ми можемо подивитися е, і оглянути пацієнта вже детальніше, провести детальний огляд. Ми фіксуємо пораненого, ми фіксуємо тампонади скотчем, е, так само фіксуємо е, дану термоковдру. Збираємо речі, не залишаємо за собою ніякого сміття, ніяких слідів.
Хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є, і ким би не була ти. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.